Переглядають фільми, вивчають походження землі, відновлюють стародавні українські традиції. На базі церкви у Путилі створили простір соціального розвитку. За які кошти його відкрили, які заходи проводитимуть та для кого?
Напередодні Великодня у Путилі для дітей організували майстер-клас з писанкарства. За кошти гранту благодійної організації Благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії закупили необхідну техніку для новоствореного дитячого простору.
Ми пишемо писанку за допомогою воска. Це дуже інтересно і мені це подобається. Це така моя писанка. Я намалював гілочки, хрест і ХВ Христос Воскрес. Мені було інтересно, тим паче це якраз до свята.
Листівки для ЗСУ гралися тут, в лагері робили. І зараз до такого дійшли навіть. Буде ще багато майстер-класів, навіть влітку буде ще інтересніше.
Мені подобається бути на таких заходах. Я сьогодні зробив писанку патріотичну, тут герб України нашої, і хрести, і Христос Воскрес, і такі гілочки. Всі, що були заходи, я всі відвідував.
У Путилі на базі Української греко-католицької церкви Покрови Пресвятої Богородиці створили простір для дітей соціального розвитку.
Завдячуючи Карітасу Чернівці, ми взяли участь в гранті на розвиток соціального служіння при парафії. Завдяки допомоги спеціалістів Карітасу, які вже нас вчили, навчали, підказувалися, нам вдалося написати такий проект і здобути там перемогу, де ми отримали значні кошти для нашої парафії. Для нас це дуже багато. І якраз метою гранту було створення дитячого розвиткового простору в селищі Путила. За ці кошти нами було придбано проектор, екран для проектора, ноутбук, принтер, сканер, дитячі розкладні стільці.
Для дітей у просторі планують організувати літні табори.
Дітям у їх віці то дуже багато що цікаво, дуже багато чого захоплює. Ну і ми, може, таку альтернативу їм пропонуємо, щоб світ поза комп'ютерами, поза ноутбуками, поза сенсорними телефонами, планшетами також є дуже цікавий, є чим зайняти себе корисним.
Євген Паселюк, Діана Чігак, новини C4.